Кримінальна відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів. Пояснюємо, що відповідно до частини 10 статті 74 Закону України про виконавче провадження при наявності заборгованості по сплаті аліментів у розмірі, що сукупно перевищує суму відповідних платежів за 6 місяців, державний виконавець звертається до правоохоронних органів з поданням про притягнення боржника до кримінальної відповідальності за злісне ухилення від сплати аліментів. Відповідно до статті 164 Кримінального кодексу України, під злісним ухиленням від сплати коштів на утримання дітей слід розуміти будь-які діяння боржника, що спрямовані на невиконання рішення суду, приховування доходів, зміну місця проживання або місця роботи без повідомлення державному виконавцеві, які призвели до виникнення заборгованості зі сплати таких коштів у розмірі, що сукупно складають суму виплат за 6 місяців відповідних платежів. За 2013-2014 роки державними виконавцями відділу Державної виконавчої служби Красноградського районного управління юстиції Харківської області було направлено до Красноградського РМ УМВС 155 подань щодо вирішення питання про притягнення боржників до кримінальної відповідальності за злісне ухилення від сплати аліментів. Згідно статистичних даних за вказаний період, з них порушено кримінальних прав 4, засуджено до обмеження волі до 2 років одну особу.